Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, уряд всерйоз запланував на дві тисячі двадцять четвертий рік покращити ситуацію в плані освіти. Почати все з збільшення заробітної плати вчителям, так, немаленького збільшення. І потім немаленькі кошти будуть виділятися саме на освіту в плані офлайн, тобто на відвідування дітьми школи. Так? Не оця дистанційка, яка вже всім поперек горла просто стоїть, особливо батькам, да? І якість навчання тоді бажає бути кращою, коли діти перед цим телефоном то слухають, то не слухають, то дивляться, то не дивляться, вийшли в ефір, не вийшли, списали з Гугла, да, і передали вчительки. Ну, мова не про те, мова саме про відвідування дітьми школи і кошти на те, щоб це все хорошо функціонувало. Зараз розповім, які суми, але перед тим хотів висловити величезні слова вдячності, так, хто е, бачив е, картинку, да, бачив мене в соцмережах, що я втретє став батьком. Нарешті в мене вже є ще й до двох хлопців дівчинка. Величезна подяка своїй дружині за такий подарунок і дякую вам за ті привітання. Там вже більше тисячі привітань ви мені надіслали. Е, дуже все класно, дуже все чудово. Дітки — це завжди, знаєте, радість. Величезна подяка вам за привітання. Тож, а тепер новини для вас. Як зростуть ці зарплати вчителів і освітян в тому числі, і як буде збільшено фінансування навчальних закладів. Зарплати вчителів зростуть на двадцять один відсоток. Тобто, якщо ви отримуєте десь в районі десяти тисяч, то будете отримувати дванадцять тисяч сто. Так? Проста математика, думаю, для вчителів з нею розібратись неважко. Вчителі вищої категорії будуть отримувати не менше, ніж сімнадцять тисяч чотириста гривень. Зарплата вчителів вищої категорії буде не менше, не менше сімнадцяти тисяч чотириста гривень. Ну, тобто, бачимо збільшення, так, можете собі порахувати. Е, півтора мільярди гривень буде виділено надалі на розбудову цієї нової української школи, на покращення процесу, на виділення там ноутбуків вчителям, принтерів, щоб вони могли це все показувати, інтерактивних дошок, все, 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 щоб цей процес продовжувався далі, а не завис на рівні молодших класів. До речі, мій син, перший клас пішов, це якраз ввели нову українську школу. Як на мене, то підхід прикольний. Головне, щоб всі вчителі навчились його реалізовувати.
І ще того року дуже велика була проблема з книжками, їх не було взагалі. Цей рік вже починають появлятись. Думаю, що цих півтора мільярди піде на те, щоб і ну, додрукувати книжки по цій програмі і надалі. Тому тоді буде все чудово. Півтора мільярди піде на модернізацію їдалень, шкільних їдалень, на їх модернізацію, на їх осучаснення, на зміну обладнання і взагалі на зміну формату. Тому що знаємо, більшість шкільних їдалень – це ще от така радянська епоха, да, до якої столовки, радянські столовки. Наші діти вже такого майже не признають, так, вони ходять, вони бачать, що все виглядає все по-іншому, а їхня їдальня от така. Тому буде виділено на модернізацію і один мільярд буде виділено на шкільні автобуси. Шкільні автобуси, знаємо, да, в багатьох селах, особливо маленьких, школи позакривались, дітей возять в якісь ес ем те або більш великі села, декілька шкіл об'єднують в одну. І для того, щоб діткам було комфортно і зручно добиратись, то один мільярд буде виділено на шкільні автобуси. Отак, в загальному, в планах уряду це те, що вже затверджено бюджета, те, бюджеті, те, що анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що от саме таким чином буде все змінюватись, додаватись, підвищуватись. Ну, також буде значно збільшений бюджет на різні досліди і випробування, особливо зв'язані з обороною. Тобто там на виробництво якихось дронів, літальних апаратів, на якісь дослідження фізичні, так. Також туди буде в рази збільшене фінансування. Що хочеться сказати в підсумку, що е, усі країни, які хочуть розвиватись, так, ну, які розвиваються, там візьмемо Японію, Штати, е, в них фінансування саме освіти, саме галузі освіти, саме навчання стоїть ледь не на першому місці. Тобто значні кошти вкладаються в те, щоб їхні громадяни отримували якісну освіту. Так, ми бачимо ці університети американські, так, які по всенькому світі, бачимо японців, які в них ставлення до вчителів, там вчитель ледь не найповажніша людина в суспільстві. І це все дає хороший результат. Ті страни хорошо розвиваються, тому що е, діти навчаються, це не стадо, да, яке біжить, куди їм скажуть, це люди, які думають, які щось впроваджують, які щось створюють, які покращують життя собі і разом з тим покращують життя навколо себе, тому що ну, кошти вони ж залучають і платять людям зарплату, і це все працює.
Бачимо, хочуть і наша країна піти по такому векторі. Це доволі хорошо. Саме головне, як цей вектор реалізується, як ці кошти освоюються. От бачите, в нас в країні одна дуже велика біда. Кошти виділяють, а як вони освоюються, це вже зовсім третє питання. І через це неправильне освоєння у нас усі ці і проблеми в всіх секторах. Тому е, я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Ще раз величезне дякую за привітання. Зустрінемося, дорогі мої глядачі, тож не забувайте долучатися.